І начальник штабу питає, каже, ти знаєш, що ти сюди приїхав? Кажу, в душе не знаю, так руками розвів. Він каже, ну іди сюди. Я підходжу, він каже, на карті показує, це, каже, наші окопи, оце, каже, ворожі. Каже, треба чистити окопи. І я, м'яко сказати, підофігевший трохи. Каже, давай один раз попробуємо. Я думаю, ну, в один раз попробуємо, ну, давай попробуємо. Попробували раз. Перший заход, це наша група складалась з підрозділів другого ешелону. Це що значить? Це рембат, батальйон матеріального забезпечення, польовий вузол зв'язку. І самий бойовий із нас був це птурист. Кожен в нашій групі мав свій певний бойовий досвід. Там я ще з АТО, е, КЕП, це повномасштабка, е, пацани там через Бахмут проходили, через Кліщіївку. І сказав, ну давай попробуємо. Да, раз зайшли, перший заход, це взагалі там чисто був характер і просто, от, ну я не знаю, як це правильно назвати. Ну, ну це була така афера. Ніхто реально тоді не знав, чим все закінчиться. Раз зайшли, зробили. Другий раз зайшли, зробили. Ну, от і вже в рік пробуємо.